Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні буду вперше готувати тушонку в ось такому автоклаві з нержавіючої сталі. Це модель А24 Електро. У нього може поміститися 24 півлітрових баночки, 14 літрових, 3 двохлітрових та 2 трьохлітрові банки. А тушонку буду робити із двох домашніх півників та одного кролика. Виробник даного автоклаву наголошує, що перший запуск обов'язково зробити в тестовому режимі та законсервувати одну або дві баночки. Чи можливо ви вирішили консервувати за новим рецептом, чи змінити час стерилізації, то так само рекомендується консервувати в тестовому режимі з невеликою кількістю продукції. Сьогодні тушонку готую за найпростішим рецептом. На дно банки кладу одну горошинку духмяного перцю, 3-5 горошинок чорного перцю та один лавровий листок. М'ясо півників та кролика рубаю на шматочки та поміщаю у глибоку миску. Додаю сіль з розрахунку 10 грам на 1 кг м'яса. Але додавання солі чи будь-яких спецій залежить від ваших смаків. У мене вийшло 6 кг м'яса, до якого я додав 60 грам солі. Все ретельно перемішую та укладаю м'ясо у півлітрові банки. Важливо залишити місце 2-3 см до кришки. Тобто накладаємо м'ясо по плечики банки. Як ви бачите, я використовую звичайні скляні банки зі звичайними металевими кришками, які потрібно закрутити за допомогою ключа. У цьому автоклаві також можна використовувати банки з єврокришкою Twist Off. Отже, після того, як вклав м'ясо у банки, я закручую їх герметично кришкою. Кришки вибирайте надійні, з якісного металу і не самі дешеві. Також слідкуйте, щоб ключ добре дотягував кришки. Бо якщо десь в чомусь, на якомусь етапі допустите помилку, то кришки позриває. Далі на дно автоклава встановлюю ось такі дві підставки з нержавіючої сталі. І на підставки виставляю герметично закриті банки. Кількість банок не має принципового значення. Можна консервувати навіть одну.
Далі наповнюю автоклав водою кімнатної температури до повного занурення усіх банок. Тобто, незалежно від того, скільки рядів у вас банок, воду заливати потрібно вище на 2 см над банками. Ще, якщо у вас банки почнуть спливати чи будуть плавати, то не хвилюйтеся, це обумовлено тим, що у банках під кришкою є повітря. Але це аж ніяк не вплине на якість автоклавування. А ще, ледь не забув, у воду додаю ложку лимонної кислоти. Лимонну кислоту додаю для того, щоб на тені не було накипу від жорсткої води. Так роблю при кожній стерилізації. А вже далі закриваю кришкою. Притягувати кришку потрібно болтами за допомогою ось такого ключа. Ще важливий момент. Болти потрібно закручувати по черзі з протилежних сторін кришки. Хрест навхрест. Це робиться для того, щоб при затягуванні не допустити перекосів. Закручуйте так, як ось у відео. Або ось схема правильного принципу затягування кришки. Далі потрібно відкрити ось цей кран і автомобільним насосом або компресором через ніпель накачати повітря до тиску однієї атмосфери, не більше. Перекрити кран і закрутити ковпачок. Ще можна візуально і на слух перевірити герметичність автоклава. Чи десь з прокладок, чи ще з чогось не пускає повітря. А якщо у вас банки з єврокришкою Twist Off, то накачувати повітря не потрібно. Запам'ятайте, що це стосується тільки банок з єврокришкою Twist Off. Ось цей термометр потрібно вставляти в посадкове гніздо, якщо будете робити тушонки на газовій плиті. Я вибираю варіант від електромережі, тому термометр виймаю і в посадкове гніздо опускаю датчик від терморегулятора. Обов'язково вставити його до упора і перевірити, чи він випадково не випаде гнізда. Далі потрібно послідовно підключити, а саме вилку від автоклава вставити у терморегулятор, а терморегулятор в розетку. Наступним кроком є налаштування терморегулятора. На ньому ми можемо побачити індикатор початку стерилізації, індикатор нагріву до робочої температури, Ось такі два поворотні рычажки зі стрілочками, які налаштовують час та температуру стерилізації. Так як у мене м'ясо домашніх півників і кролика, а в книзі рецептів м'яса кролика немає, я вирішив час стерилізації встановити 35 хвилин, а температуру 110 градусів Цельсія. Після усіх налаштувань загориться індикатор нагрів, і аж тоді почнеться процес виходу на задану температуру. Як тільки досягнеться задана температура, загоряється лампочка таймер, і тоді починається зворотній відлік часу, який ми задали. Після закінчення часу за таймером блок управління автоматично відключить автоклав від мережі. Важливо також слідкувати за тиском в автоклаві, який повинен бути не вище 4-5 атмосфер. Як тільки тиск підніметься вище 5 атмосфер, негайно завершуйте нагрів автоклава. Сьогодні у мене автоклав при неповній загрузці набирав температуру до заданої протягом 2 годин, плюс 35 хвилин стерилізації. Ще важливий момент. До корпусу під час стерилізації торкатись категорично заборонено, так як він дуже гарячий. Тому слідкуйте, щоб під час роботи автоклава поряд з ним не було дітей. Після завершення стерилізації потрібно залишити автоклав для охолодження до температури 30 градусів і менше. Також вимикаю вилку шнура з розетки, а стравлювати повітря при температурі більше ніж 30 градусів Цельсія категорично забороняється, тому що відбувається здуття кришок і подальший бомбаж, а стерилізацію доведеться робити повторно. Так як я робив тушонку під вечір, я залишаю автоклав охолоджуватись до ранку, а вже зранку через аварійний клапан або ніпель обережно стравлюю повітря до нуля на манометрі. Відкручую болти на кришці автоклава, і щоб її зняти, потрібно прикласти невеличке зусилля. Якщо вона сильно прилипне, потрібно чимось підважити, тільки не гострим ножем, щоб не порізати ущільнюючу прокладку. Якщо правильно був проведений процес автоклавування, то кришки на банках у більшості випадків будуть рівні або втягнуті у банку.
Так виглядають тушонки в автоклаві після закінчення стерилізації. Зараз дістану хоча б 2-3, щоб вам показати. З усіх 15 банок лише у 4 кришка була піддута, у всіх решта була втягнута всередину. Хоча думаю, що поки охолодяться тушонки, то кришка вирівняється. Як ні, то з'їм їх завтра, як тільки тушонка захолоне. І покажу вам, як виглядає м'ясо після стерилізації. Хоча, щоб не хлюпатись у воді, я зараз зіллю воду і вже тоді дістану усі банки. Дуже добре, що в автоклаві є ось такий зливний кран. Відкрив, і водичка уся витекла, і не потрібно його перевертати вручну. Щоб самому не двигати цю вагу, а це 2 відра води, 15 баночок тушонки та вага самого автоклава, я доукомплектував його ось таким шлангом, так як на ньому є різьба, що дуже добре продумано. Я за допомогою гайки з'єднав шланг з краном і у відра спокійно зіляв усю воду, не рухаючи автоклава. І тушонки дістаю вже майже сухими, витираю їх ганчіркою і будую ось таку піраміду, щоб зробити для вас фото кінцевого результату. Після того, як закінчив консервацію, промиваю автоклав холодною водою, протираю ганчіркою та даю йому просохнути. От і все. А зараз давайте подивимось на зовнішній вигляд, скуштуємо та оцінимо на смак нашу тушонку. Немає терпіння, щоб дочекатися, коли вона захолоне. Відкриваю банку, викидаю її у миску і куштую. Смакота! Погляньте, як апетитно вона виглядає. А ось так виглядає тушонка у банках, коли уже прихолола. Ось тут, у верхньому правому куті вашого екрану, залишаю огляд на даний автоклав. А де його можна придбати? Посилання в описі під відео. А у наступному відео будемо готувати паштет і смачні свинячі реберця. Кого цікавить це відео, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб його не пропустити. Дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!